Дениші – це друга оздоровча база в області, де поєднується відпочинок та оздоровлення. 190 дітей з усієї області майже місяць навчалися та відпочивали у санаторії. Закривали зміну урочистим концертом.
Це друга база в області, яка може надавати оздоровлення. Ще такий ж табір в Кам'яному Броді, він теж зараз відкритий, і в Денишах. Для того, щоб це було не тільки відпочинок, але й оздоровлення. Діти тут отримують процедури. Сьогодні тут працює басейн, є група лікарів.
Серед 190 дітей, які тут оздоровлювалися, 55 – діти учасників АТО, 25 – діти переселенців, 20 – дітей-сиріт та інші діти із соціально незахищених сімей. Діти роз'їхалися по домівках із найкращими враженнями.
Нас тут дуже добре годували, багато їжі, 5 разів на день. Тут до нас добре ставились, тут дуже добрі вчителя. Ми ходимо на процедури. У мене були процедури ЛФК, це фізкультура, і були водні процедури. Ну, багато ходили в басейн, в соляну воду ходили.
Влада області сподівається, що табір працюватиме увесь рік.